Росія вкотре масово атакувала Київ та область. У столиці зруйновано п'ятиповерхівку. Загинули щонайменше чотири людини, тринадцять постраждали. Наслідки атаки. Масова атака Б П Л А та балістикою на Київ. Пожежі в декількох районах, зруйновано багатоповерхівку, під завалами ще є люди. Також уламки потрапили в гуртожиток, пошкоджено дитсадок і бізнес-центр. У Білій Церкві загинула жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Дві людини госпіталізовано, ще дві отримали допомогу на місці. Руйнування житлових будинків, пошкоджено багатоквартирний будинок, зруйновано готель, в якому була медична установа. У Бориспільському районі загорілися два приватні будинки. У Зе Се У заявили, що Росія вночі запустила по Україні шістнадцять ракет та триста п'ятдесят два безпілотника. Основний напрямок удару – Київ. Було запущено одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М», К Н двадцять три, збито сім, три придушені. п'ять крилатих ракет «Іскандер-К», всі збиті. триста п'ятдесят два дронів «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, збито сто сорок шість, придушено засобами РЕБ сто дев'яносто три. На нічні удари відреагував і президент Зеленський. Пряма мова. Після ударів по Ірану Москва кричала про засудження. Сьогодні мовчить, сама б'ючи ракетами і дронами по цивільних. Кожен поруч з Ер Еф, Іраном і К Н Д Р має замислитися, чи зможе захиститися, якщо ця коаліція терору не зникне, сказав він.